Часто зустрічаються завдання, у яких стоїть умова звільнитися від ірраціональності у знаменнику дробу. Що таке ірраціональність? Це наявність кореня у знаменнику. Так от того кореня треба позбуватися. І е, як же це робити? Я Nadiia Tkachivska, і я розкажу зараз детально, як позбуватися ірраціональності у знаменнику дробу. Причому ірраціональність буває як з коренями квадратними, так і з коренями вищих степенів. Що стосується коренів квадратних, то легко ось загальну схему якусь написати. А що стосується коренів вищих степенів, то безпосередньо на прикладах це я покажу. Ну, отже, ось звільнитися від ірраціональності взагалі-то буває, ірраціональність у знаменнику буває двох видів. Ось така, як у першому пункті і як у другому пункті. Чим відрізняються ці два пункти? Знаменники ці чим відрізняються? Тим, що у першому знаменнику просто корінь із якогось виразу, там з числа чи з букви, а у другому пункті у нас є уже різниця або сума якихось двох виразів, один з яких корінь або обидва корені. Несуттєво. Що ж потрібно робити в кожному із випадків? Отже, у першому випадку переписуємо те, що є, ось так, і домножуємо чисельник і знаменник на такий самий корінь, як є у знаменнику. Що ми отримуємо? Ми отримуємо у чисельнику а корінь із b, а у знаменнику, якщо корінь помножити на корінь, сам на себе помножити, це буде просто b. Ось так. І вже корінь зник. У другому випадку що ми маємо робити? У другому випадку потрібно так само переписати те, що є. Ось корінь із b мінус c. І домножити на такий самий вираз, тільки із плюсом, тобто з іншим знаком. Не буду казати з плюсом, а з іншим знаком. І далі щось ще про це скажу. Ось чисельник і знаменник домножуємо собі на корінь із b плюс c. Взагалі-то це дуже умовний запис, я зробила корінь із b мінус c. Могло бути плюс, міг бути ще один корінь. Ну, тобто ем, варіантів є багато, але суть у чому? Що у знаменнику ми маємо отримати дві дужки, які складуть нам формулу різниця квадратів. Ну, а далі що? А далі чисельник залишається без змін, корінь b додати c. А у знаменнику ми згортаємо різницю квадратів. Ось я тут напишу, якщо в нас було х мінус y і множилося на х плюс y, як ми це згортали? Ми дивились на дужку з мінусом, просто дописували квадрати і дістаємо х квадрат відняти y квадрат. Те саме робимо тут. Будемо мати корінь із b у квадраті відняти c у квадраті. Дорівнює. А тепер остаточно, що ми отримуємо? У чисельнику те, що є, те і залишається, корінь із b плюс c в дужках. А у знаменнику будемо мати b відняти c квадрат. Отже, мета досягнута, корінь у знаменнику пропав. А тепер як це виглядає у прикладах? Ось перед нами приклади.
І коли нам трапляється приклад на позбутися ірраціональності, ми думаємо, чи це першого чи другого виду ірраціональність. Це першого виду, тобто ми переписуємо те, що є, і просто домножуємо на корінь із шести чисельник і знаменник. І отримуємо наступне два корінь із шести, що ділиться на шість просто. А ще можемо скоротити двійку з шісткою і будемо мати корінь із шести, що ділиться на три. Ось так. Другий приклад. Бачимо, що під коренем лише а. Ну, то на корінь з а і будемо домножувати. Будемо мати так, переписуємо те, що є, п'ять на три корінь із а, і домножуємо собі на корінь з а і корінь з а. Щоб раптом хто не подумав, що треба ще на трійку множити. Ні, трійка нам участі не бере в тій ірраціональності, вона собі просто як множник у знаменнику. І ми отримуємо наступне п'ять корінь з а поділити на три а. Мета досягнута, корінь у знаменнику зник. Наступне, о, ось тут уже ірраціональність з коренем неквадратним, з вищого степеня, коренем третього степеня. Що потрібно знати про корінь третього степеня? Що він зникає тоді, коли у нас ось корінь n-ного степеня з якогось числа а, і якщо ми підносимо до степеня n або отримуємо в дужках а в степені n, то цей корінь зникає, тобто це буде просто а. Тут ми будемо, власне, цим користуватися. Отже, четвірку ми переписуємо, корінь третього степеня з двох ми переписуємо. І домножуємо на що? На корінь третього степеня із двох у квадраті. Тому що, ну, я допишу ще в чисельнику, буде так, корінь третього степеня із двох у квадраті. Чому так? Тому що якщо ми зараз у знаменнику занесемо під один корінь, от чисельник я перепишу, корінь третього степеня, вже з чотирьох напишу. А якщо я під один корінь занесу це все, що написано, у мене буде виглядати так. Корінь третього степеня із два в третьому степені. Ось воно. То якраз цей вигляд ми і отримали. Тобто ми отримуємо наступне. Це буде чотири корінь третього степеня із чотирьох, що ділиться просто на два. Ну і дорівнює, можна ще скоротити четвірку з двійкою, і у нас залишиться два корінь третього степеня із чотирьох. Ось що ми будемо мати. Наступний приклад також містить в собі корінь третього степеня, але тут буде вже такий нюанс невеличкий, який ось. Ну, також ми перепишемо п'ятнадцять, а корінь третього степеня дев'ять – це є три у квадраті, тобто можна написати так, як корінь третього степеня із трьох у квадраті. Ну і щоб під оту формулу нам е, підігнати, так, е, вираз, то достатньо помножити на корінь третього степеня із трьох чисельник і знаменник, корінь третього степеня із трьох.
Ну і отже, ми отримаємо таке п'ятнадцять, що множиться на корінь третього степеня із трьох, а у знаменнику буде, ну, так, такі самі дії, як і в попередньому прикладі, занести під один корінь і отримаємо під коренем три в кубі. І корінь третього степеня, тобто залишиться просто три. І ще п'ятнадцять і три скорочуємо, і залишається п'ять корінь третього степеня із трьох. Ось так. І ось добралися до такої ірраціональності, е, яка другого виду. Що нам потрібно тут робити? Нам потрібно домножувати чисельник і знаменник, я вже не буду переписувати, я на цьому ж таки прикладі і буду домножувати на корінь із п'яти мінус один. І тут корінь із п'яти мінус один. Дорівнює, будемо мати два в дужках корінь із п'яти мінус один, а у знаменнику згортаємо собі як різницю квадратів, це буде корінь із п'яти у квадраті відняти одиницю. Тобто це в нас буде два, що множиться на корінь із п'яти мінус один в дужках, а в знаменнику буде п'ять мінус один, тобто буде чотири. Тобто буде чотири і дорівнює, можемо двійку з четвіркою скоротити, і будемо мати корінь із п'ять мінус один, що ділиться на два. Ось так. Ну і наостанок ось такий приклад. І цей приклад можна робити по-різному. Його можна зводити до спільного знаменника або позбуватися ірраціональності. Ну, пропоную позбуватися ірраціональності, оскільки ми це розглядаємо. Дорівнює, домножуємо собі кожний із дробів на корінь із двох плюс один. І будемо мати таке. Корінь із двох плюс один у першому чисельнику, а у знаменнику буде корінь із двох мінус один, що множиться на корінь із двох плюс один. Додати. Другий дріб треба домножити на корінь із двох мінус один. Отже, корінь із двох плюс один там є, а корінь із двох мінус один домножуємо. Корінь із двох мінус один. Дорівнює. Дорівнює. Отже, чисельник перший виглядає так. Корінь з двох плюс один поділити. Тут згортаємо нашу різницю квадратів, виходить два мінус один, тобто одиниця. Додати. Тут буде корінь із двох мінус один. Згортаємо також, те саме написано, і будемо мати два мінус один також одиницю. Отже, одиниці не пишемо і отримуємо корінь із двох додати один, додати корінь із двох, відняти один. Одиниці протилежні вирази, один і мінус один, і залишається у нас два корені з двох. Ось так. Ось такі приклади бувають на звільнення від ірраціональності у знаменнику дробу. Запрошую вас підписуватися на свій канал, на мій канал, щоб не пропустити нові відео, в яких я буду пояснювати ту чи іншу тему з математики. Дякую за перегляд!